Пацики, всім доброе утро, всім привет. Сегодня начинаем наш видосик с такого утра, так скажем. В общем, погрузили джиксера в бус. І, в общем, написали пацики, хочуть помінятися джиксер там на Хонду стареньку, ну, доплатить. І зараз ми відправляємося в Кременчуг. То есть, якось так. Уїжджає легенда. Як би грустно це не було, ну, треба двигатися далі, не останавливатися. Так що якось так. Зараз покажу, як він там себе почуває. Ну і тоді вже буду серед дороги десь там включусь, в принципі, як будемо доїжджати вже. Бемс. Так, ось так. Мій манюній стоїть. Ось така получилася історія з цим малышом. Ну, нічого.
19, 20, 21, 23, 24.
Пацики, происходит обмен мого джиксера на ось такого лайнера. Короче, ось такий бешеный апарат. Міняю на свою легенду. Жалко, конечно, но нічого. Покатався і хватить. Новий владелец. Довольний, щасливий. Приобрів такого ось апарата. Ну, а цей чермет тепер мій. <laughs> Скоро буде в продажі. Так що якось так. Все. Прощай, маленький мой. Кончилась історія. Ось така. Недовго, прикольно. Все. А ми полетели дальше. Пацики, їду продавати беху. Чисто перекуп таксиста чек. Пиріжок з капустою. Ну, стопик. І да, їдемо продавати беху. Друга продажа за сьогодні. Чик. Чи що, пацики? Тільки що їздив, дали задаток за бумерка. Ну і в течение пару днів заберу цю малишку. Так що, якось так. День удався, день прожити не зря. Оце тільки їду додому, ще сьогодні вдома і не був з самого утра. Так що якось так. Пацики. Всім добре утро. Сьогодні утрішня продажа. Беха продана. Женем на место.
Так що, якось так. Все, беха продана. Все, щасливі власники. Ну, а я йду своїми двома додому. Чикс. Все як положено. Якось так. Ой. Ну нічого. Маєш пішки, маєш ніжки, пиздуй пішки. Якось так.
Короче, чикс. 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 Чикс.